Гу-гу. Агу. Ку-ку. Агу.
Маленький Дем'янчик посміхається, гукає та дивиться своїми великими очима на маму. Він з першого погляду такий, як і всі діти, але це не так. Йому лише 5 місяців, але життя вже під загрозою, адже зсередини маленького хлопчика помалу вбиває рак.
У нього збільшена печінка, селезінка, лімфовузли по всьому тілі також збільшені, уражені легені, грудна клітка, там також є зміни середостіння, тобто внутрішні органи всі пошкоджені, тому що кров розноситься по всіх органах і воно всюди потрапляє.
Ледве стримуючи сльози, мама Дем'янчика Ірина розповідає про свого бажаного первістка та день, коли життя їхньої родини буквально розділилося на до і після.
Не капризує, він слухняний, він Дем'янчик народився, все було добре, ми дуже тішилися, він ріс в 3 місяці. Ніяких таких підозр в нас не було. На огляді в педіатра лікар сказав, що в дитини підозра на серйозне захворювання.
Потім чимало аналізів, діагностик і страшний вирок – лейкемія. Проте, яка саме форма лейкемії, українські медики самостійно визначити не змогли. Тому батьки малюка звернулися за консультацією до закордонних клінік. І за 1,5 місяці італійські фахівці підтвердили рідкісну недугу з певною генетичною аномалією.
Ювенільна мієломоноцитарна лейкемія, асоційована з мутацією такого-то гену.
Батько п'ятимісячного Дем'янчика показує нам документи, які отримали від клініки у Вероні, а також лист, який підтверджує, що їх готові взяти та провести трансплантацію кісткового мозку. Це єдине, що допоможе врятувати малюка, адже стримуючи лікування, таке як, наприклад, хімія, з таким діагнозом просто безсиле. А так як батьки, як донори не підходять, така операція в Україні просто неможлива.
Хвороба прогресує з кожним днем. Її ніхто зараз нічого не зупиняє, нічого не, ну, більшість препаратів вони просто її не діють.
А поки малюк бореться з далеко не дитячою недугою, батьки де тільки можуть збирають кошти на лікування. Адже сума, яку виставила італійська клініка, для їхньої родини просто непідйомна – 125 тисяч євро.
Це просто величезна сума, вона не вкладається в голові. Ми продовжуємо збирати, хочемо, щоб синочок був здоровий, і ми хочемо звернутися до всіх, щоб допомогли нам, щоб ми все-таки зібрали цю велику суму, щоб ми поїхали на лікування і наш синочок одужав.
Сім'я вже змогла назбирати 75 тисяч євро. Потрібно ще 50 тисяч. І часу, аби ця сума знайшлася, залишається вкрай мало. Аби врятувати Дем'янчика, трансплантацію лікарі мають провести не пізніше, ніж через місяць. Допомогти врятувати малечу можемо і ми з вами. Лише перерахувати кошти на номер картки, який бачите на екрані. Вікторія Хома, Віктор Самбратович. Правда наживо. Телеканал НТА.